Христос рождається!
Славімо Його!
Добрий вечір тому, хто в цьому дому, старому, молодому і Богу святому, щоб здорові були, щоб нас не забули, старший, молодий і Бог святий.
На небо щойно подивились, а з неба ангел нам з'явився.
В Віфлеємі у яслах на сіні народилось маленьке дитя, наш Спаситель, і скрізь по Вкраїні оновляється віра й життя.
Хай легко стелиться дорога, та не надійтесь лиш на Бога, бо правда в кожного в Господі, а сила в рідному народі.
Мир тобі, вкраїнська хата, хай вам буде в будень свята, і любов, і ласка, втіха, хай минають вас всі лиха.
Я бажаю щастя, долі, добра в хаті та на полі. Всі, хто слухає тут нас, це різдвяний світлий час.
Господарю, господині, щоб сповда було у скрині, щоб було що їсти й пити, в мирі до століть прожити.
Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському. Здоров'я доброго вам на весь вік, щоб жилося краще всіх, аніж торік.
А ще ми разом вам побажаємо миру і щастя рідним краї.
Господарі й господини, ваші сім'ї і родини, вас вітаємо сьогодні із святим Різдвом Господнім.
Хочем заколядувати, миру щиро побажати, рік новий вже за порогом, хай несе нам перемогу.
Хай війні кінець настане, хай вбивати перестануть, батька хай живим зустріне із війни кожна дитина.
Ну а тих, хто вже загинув, захищаючи країну, ми згадаємо, вшануємо, в пам'ять їх заколядуємо.
І з Різдвом, і з Новим роком, мужності з кожним кроком, відчування наше лине, все хай буде Україна!
Колядники, вас господарі запрошуємо в хату.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус явився. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай
Ходімте, браття, в іншу господу, де не цурайтесь рідного роду. Ходімте, браття, по Україні, завінчувати кожній родині. Слава нашим господарям, що так гречно нас приймали.
Господарі, прощавайте, та злагоді проживайте!
Дякуємо, дякуємо.